Доброго всім ранку, малята! Я вас запрошую на заняття з фізичної культури і пропоную провести його сьогодні не в садочку, а поплити на море. Подихаємо носиком. Як ароматно пахне. Вдих через ніс, видих ротом. А ось і чайки літа... літають. Голову вгору і вниз. І хвильки. Ось так. А на березі нас вже чекає медуза. Давайте зараз покажемо її. Поставимо ноги на ширині плечей, потім носки вбік і плавно зробимо напівприсяд. А руки потягнемо вниз і затримали дихання. Вирівнялись. І ще раз. Півприсяд. Вирівнялись. І останній раз. Вирівнялись. Попливемо ми по морю на човні. Рух ми будемо показувати положення сидячи. Через коліно присіли і повернулися в бік. Човник у нас має напівкруглу форму. Зараз зафіксували руки назад, вирівняли спинку і тепер плавно піднімаємо ноги і руки. Подихали. Ще раз зафіксували ножки і руки. Не забувайте дихати. Ще раз зафіксували, відірвали, повернулися, сіли в позу і розслабились.
Пливемо далі. І нам назустріч дільфіни. Поворачуємося в інший бік. Фіксуємо позу спочатку на колінах, потім лягаємо. Руки залишаються так витягнутими. Піднімаємо голову вгору і фіксуємо хвостик. Видих. Розслабились. Ще раз. Руки, хвостик, голова. Розслабились. І останній раз. Руки, хвостик. Розслабились. А ще, малята, позу дельфіна можна показати інакше. Зафіксували тулуб, носочки і нахилили голову. Розслабили. Ще раз. Розслабили. І останній. Розслабили. Сіли. Плечі провернули назад. І подивилися. І остання, кого ми зустрінемо в морі, риба голка. Сідаємо ось так вбік, натягуємо носочки, а потім плавно опускаємо спину назад. Вирівнюємо руки і фіксуємо таке положення. Розслабились. Ще раз. Розслабились. Коли підводитесь, не вставайте дуже різко. Повільно піднімайтеся вгору через коліно. Присяд, руки, коліно, встали. А тепер потрібно виструнчитися, вирівнятися, щоб наша спина прийняла рівне положення струнке. Замочок, низ і підтягнулись. І ще раз подихали.
Ось так, гадаю, вам сподобалась наша подорож на морі. І чекаю вас на наступну зустріч. Бувайте!